Раз по раз від Рамштайна до Рамштайна, і, в принципі, та підтримка, яка є зараз, хтось багато говорить про те, що дозволило Україні зупинити, і, зокрема, на Харківщині поступ ворога і так далі. Але якщо ми говоримо про номенклатуру самого озброєння, ну, наскільки я правильно розумію, цей процес це все ж от і узгоджується на таких от зустрічах. З іншого боку, знаєте, хотілося б вірити і в наступальний потенціал наших сил оборони. Ця номенклатура чи дозволяє нам бачити і перспективи в такому напрямку, як ви думаєте?
Ну, трохи не моя парафія, тому що насправді формування потреби відносно кількості, ну, кількість сил та спроможностей для того, щоб проводити будь-які бойові дії, це, ну, якби інформація, напевно, яку не може компетентно говорити і коментувати взагалі ніхто, окрім представників самого Генерального штабу Збройних сил України, Міноборони та інших силових структур. Тобто є єдине правило, яке існує, і воно вже довело свою правильність, мало зброї не буває. Ніхто ніколи не говорить, що, ну, зараз взагалі точно ніхто не буде говорити, що певної кількості озброєння буде достатньо. Мова йде про те, що такі постачання мають бути постійними, мають бути комплексними, мають охоплювати всю номенклатуру озброєння. Неможливо говорити про те, що існує якийсь там один зразок озброєння, от Україна його отримає, і завтра вже буде над Кремлем білий прапор, і вся Україна буде там сперечатися, чи рівно він там висить, чи ні. Ми вже пройшли багато разів ситуацію, коли безпосередньо з'являється якийсь там зразок озброєння, і всі починають говорити про те, от завтра, от це, от він там буде геймченджером. Геймченджером є саме стабільні комплекси постачання всієї номенклатури озброєння. І це не про назви, це про кількість, це саме комплекс, який дозволяє нашим бійцям виконувати завдання на полі бою.
Це дуже важливо, Олеже, що ми вийшли з вами на цю вашу думку і позицію, яку ви висловили, бо хтось таким геймченджером вважає F-16, абсолютно, знаєте, вдягаючи рожеві окуляри на обличчя. Хоча, направду, знову ж таки, про комплекс треба пам'ятати. Чи я помиляюсь?
Абсолютно. Справа в тому, що просто в тому комплексі озброєння, який вже є, мають Збройні Сили України, якраз багатофункціональних винищувачів не вистачало. І справа в тому, що Су-27, Міг-29, треба розуміти, що Україна за весь цей час незалежності ніколи об'єктивно не поставила собі питання, що треба якось оновлювати власну авіацію бойову. І мова йде не лише про літаки, мова йде і про зенітно-ракетні комплекси. Тому лише зараз мова йде про те, що треба переходити на F-16. Є дискусія відносно, ну навіть не так, тобто дискусія почалась насправді дуже давно, тобто можливо згадати навіть відділ повітряних сил, практичні кроки розпочались лише зараз. А до цього нічого у цьому напрямку, коли мова йде про те, що треба було переходити на західні зразки, ну, на жаль, не йшлася. Але там треба згадати знов-таки про те, що і перший раз Україна змогла закупити озброєння, саме закупити у США, наприклад, якщо не помиляюся, був 19-й рік.
Вчора всі цифровими значеннями, оскільки ми вже з вами про літаки, про цифри почали говорити, згадувати, підраховувати, а скільки ж в них є їх, тих Су-57, направду. Ну, перш силам оборони треба подякувати за успішно проведену операцію. Звісно ж, варто говорити про те, що бажано, щоб таких літаків взагалі не було і все потрібно було б спалити, але це надзвичайно важку операцію було проведено. Я, звичайно ж, про Су-57. Так 5 чи 6, чи взагалі там 8, я не знаю, чи є різниця, а наскільки це потужна техніка, машина, та? І ну, ми вже знаємо, що ці літаки брали участь в терористичних обстрілах території України, про це офіційно зазначено, навіть види озброєнь були озвучено, але хтось продовжує гратися в цифри і тішити себе тим, що нібито залишилось їх ну зовсім мало, та й загалом багато не було.
Так, абсолютно, загалом багато не було. Тобто, якщо рахувати ті дані, які є, і рахувати разом з дослідними зразками, тобто не всі дослідні зразки є боєздатними зразками, тому що, знов-таки, машина, вона народжена в муках і фактично є таким повітряним аналогом танку «Армата», як за виключно російською аналоговнєтністю, так і за кількістю, і за багатьма іншими речами, включно з тим, що навіть у РФ вони можуть знайти їй місце, якби, в принципі.
Угу. Так.
В чому аспект, якщо врахувати всі машини, тобто які, от, наприклад, Flight Global дає цифру 14 бортів загалом. Замовлення загальне 72 одиниці, і величезне питання в тому, чи дійсно РФ може його виконати, тому що треба було лише нагадати про те, що це от 72 машини, які вони замовили, це вже результат дуже стрімкого зменшення власних апетитів, тому що спочатку Су-57 у планах там на рівні 2000-х років мав, точніше, десь на рівні 2020 року, якраз от, ну, ніби в них вже планом все могло бути здійснено.
Угу. Так.
Замінити всі Су-27, там всі машини на їх базі, тобто стати вже таким масовим літаком п'ятого покоління, як лише вони його називають. В реальності все це якби скоротилось до 72 машин, причому зробити літак, який хоча б в теорії можливо було б назвати п'ятим поколінням, у них не вийшло. Це пов'язано з тим, що так і не був створений двигун до цієї машини. І вони спочатку розділили, мовляв, це буде партія номер 1, партія номер 2, там другий етап. В підсумку вони просто не змогли зробити двигун з пласким соплом, зробити спеціальні, ну, більш досконалі бортове оснащення вони під цей літак також не змогли. Це є безпосередньо результатом санкцій, які були введені з 2014 року за анексією Криму. І тому фактично мова йде про те, що Су-57 є скоріше новою обгорткою до тих можливостей, які цілком має Су-35.
Тобто відносно малопомітності, то виключно через форму можливо. Реалії, наскільки він дійсно малопомітний, ну, це складне питання, тому треба збрати літак і його вимірювати об'єктивно, тому що вірити у ці аналоговнітні російські технології, звісно, можливо, але практика показує, що вони максимально далекі до реальності.
Вчора ще зустрів думку, Олеже, ви додасте по цих літаках, що дійсно санкції, введені проти Російської Федерації, їм заважають там доопрацьовувати, модернізовувати і виробляти нові.
Так, абсолютно. Тобто справа в тому, що якщо згадати, що було до 2014 року, тобто коли були саме введені санкції проти РФ за анексію Криму, то РФ дуже активно співпрацювала з західними оборонними компаніями. Треба із такого, що найбільш на слуху, наприклад, було закупівля у Франції вертольотоносців «Містраль».
Угу. Так.
Вони були побудовані лише через анексію Криму, вони відправились не до Російської Федерації, а їм вже назву було надано для розуміння. Владивосток, то я ще не помиляюсь, Севастополь.
Севастополь там.
От. І вони от пішли до Єгипту, тому що, ну, заблоковано була їх продаж. Дуже, дуже тісна співпраця була з західними компаніями, оборонними. Армата, зокрема, мала використовувати не лише французькі тепловізори від Thales, там були значні вкладення у західних компаній у саму трансмісію та цифрову комп'ютеризовану трансмісію, взагалі двигун.
Угу. Так.
І саме через це армата нікуди не поїхала, тому що немає власного двигуна до неї адекватного, немає електроніки для нових прицільних засобів, ну, взагалі цього цифровізації відповідної. І тому армата от така сама, як от ми її знаємо. І аналогічно Су-57, тобто там дуже висока, вочевидь, була частка саме західних компонентів. Через неможливість їх отримати, а зібрати літак п'ятого покоління на мікросхемах з AliExpress не можуть навіть у РФ. Все це і забуксувало, і є результатом, по-перше, ну, мінімалізованого замовлення, яке ще розтягнуто оці 72 машини на Су-57, це до кінця десятиріччя за планом. В реальності воно піде десь там, напевно, у 30-ті роки, якщо Рашка буде існувати на той час. Це от результат санкцій безпосередньо. Так, вони можуть виробляти літаки, але виробляти те, що навіть в них вважається сучасним, ну, вочевидь, є проблема.
Сьогодні почув в ефірі колег на прямому, Олеже, про те, що окупанти нібито активніше почали застосовувати оці снаряди з лазерним наведенням, так називається «Краснополь». Що вам відомо взагалі про такий вид озброєнь? Бо ми ж то розуміємо, як країна-терорист там і ПСОшна може розганяти ту чи іншу інформацію щодо свого, як ви вже згадали і зазначили це слово, аналоговнєтного озброєння, але направду це щось, ну, як скажімо так, близьке до ескалібурів чи ні?
Абсолютно, це близьке до Коперхеда.
Угу.
Ну, взагалі, Краснополь – це розробка, яка почала ще з Радянського Союзу, і є, ну, якщо брати взагалі от цю найновішу російську зброю, то якщо там просто пошкрябати китайську фарбу, то там буде напис під нею «зроблено в СРСР».
Так.
Краснополь аналогічно, розробка почала ще за часи Радянського Союзу, причому зі значною часткою підприємств, які знаходяться зараз в Україні, ну, тому що це, знов-таки, радянська розробка була. І якщо брати, то Краснополь і Квітник український – це брати-близнюки, тому що вони виходять з одної якби розробки. Краснополь сам по собі є боєприпасом артилерійським у калібрі 152 мм, який використовує напівактивне лазерне наведення. Тобто для того, щоб він уразив ціль, необхідно її підсвітити лазером, і вже снаряд буде уражати саме цю лазерну пляму. Підсвітка здійснюється або з землі, таке передовими навідниками, або за допомогою БПЛА.
Угу.
Останнє найбільш, звісно, небезпечне, тому що дозволяє уражати цілі на певній глибині фронту. Сказати те, що він неточний, він неефективний, я не берусь, тому що боєприпас такий сам по собі, він доволі, скажімо так, він не потребує там GPS-у, він не потребує насправді, він стійкий до завад, тому що знов-таки не використовується ні супутникова навігація, в принципі, лише лазерна підсвітка. Питання боротьби полягає, звісно, у контрбатарейній, тобто знищення самих артилерійських установок ворога. Причому Краснополь не може похизуватися високою дальністю стрільби, це не якийсь там супер-мупер активно-реактивний снаряд, який там б'є на 40-50 кілометрів. Ні, мова йде про показники, які напряму залежать від можливості самої артилерійської системи. Тобто, якщо брати МСТУ, дуже приблизно, але, напевно, мова не буде йти на цифри понад 24 кілометри. Це означає те, що такі системи, навіть якщо мова йде про МСТУ, вони цілком знаходяться у зоні дії українських західних 155-мм артилерійських систем. Ну і, звісно, боротьба з ними вимагає не лише знищення артилерійських установок, а і знищення другої частини цього розвідувально-ударного контуру. Це безпосередньо дрон, який і підсвічує ціль, і який і розвідує їх. Але, ну, скажімо так, давайте боротися з дронами ворожими, звучить якби все правильно. Проблема у кількості засобів, у виявленні цієї загрози. І, ну, знов-таки, все не дуже просто. Сказати те, що от Краснополь є для ворога якоюсь там паличкою-виручалочкою, чарівною там чимось, то ні. Але і применшувати загрозу не треба, тому що, знов-таки, цей боєприпас, він працює.